Всім привіт! У нас намічається челендж. Двоє учасників будуть змагатися у будівництві. А збудувати треба будиночки для своїх ляльок. Можна використовувати будь-які засоби та всю фантазію. Головне – найкращий результат. Давайте дізнаємось, хто виявиться найкращим. Погнали! Яка хороша! Що? А от і я. Ах так? Та я тебе. Подивимось, хто кого. Давай. Ти поки що посиди тут. А із цього я зроблю гарний дах. Ось так. Краса. Так, добре. А у мене дах буде із газети. Ось так. Не заздри. Ха! Подивимось, що у мене ще є. Це мені не потрібно. А, це теж. Ей! Що? Ах, так, от тобі. Що ти робиш? Ну, добре. Продовжимо. Що, квіти? Упаковка мені знадобиться. Беремо упаковку. Зараз я зроблю з неї підлогу та стіни. Ось так. Дуже яскраво та гарно. Ось так. Готово. Далі. О, те, що треба. Зараз я задекорую свої стіни. Мені подобається. Мило вийшло.
Bingo!
Але чогось не вистачає. Точно. Давайте намалюємо покриття на підлозі. Ось так. У мене вийшло дуже гарно. Тепер сюди. Наносимо клей. З'єднуємо деталі. І у нас вийшов дуже милий диванчик. Так, як тобі, Брітні?
Awesome!
Продовжимо. Подивіться на коробочку. І з неї ми зробимо шафу. Так. Мені дуже подобається. Так, давайте додамо деталей. Ось так. Вийшла дуже гарна шафа. Готова. Тепер треба зробити килим. Чудово! Давайте продовжимо. Зробимо ще дещо. Так. Наносимо клей. І у нас виходить столик.
Чудово! Поставимо його поруч із диваном. Намалюємо портрет. Яка ж я гарна! Це правда. Готово. Було дуже весело. Тепер повісимо портрет в рамочку та на стіну. Ось так додамо трохи декору. Як затишно вийшло. Який милий будинок.
Ew.
Це просто жахливо. Дизлайк. Добре. І так, помічниця. Привіт. Ось, мені потрібно зробити кімнату. Чудово. Ти вільна. Так. Подивимось, що тут. Угу. Беремо ось цей.
Yes.
Намалюємо сердечко. Воно буде таким гарним. І так гарно сяє золотом. Мені дуже подобається краса. Але що ще? Помічниця. От, треба ще дещо. Постій, забери це. Добре. Ну, я чекаю. Добре, іди звідси. Так, треба подумати. О, сфотографую. І зменшимо. Так, те, що треба. Відкриваємо.
Oh.
Що ж тут? Камін, як здорово. Поставимо його от сюди. Поставимо свічки, квіти. От сюди килимок, крісло і столик. І, звісно, дзвіночок. А я зроблю селфі. Як круто. Краса. Та годі. Ой. Яке миле фото. Його треба помістити в рамку і повісити на стіну. Буде дуже здорово.
Yes.
Ось так. От сюди. Тепер так затишно. Мені дуже подобається. А тобі? О, так. Я хочу їсти. Дякую. Так. Що зробити тут? Що ти кажеш?
Oh.
О, ну звісно.
Ха-ха-ха. Алло, мені потрібна допомога. Привіт. Мені треба зробити затишну і гарну кімнату. Ви зможете? Ну, звісно, я вас зрозумів. Все зробимо в найкращому вигляді. Першим ділом покладемо килим. Хух! А тепер приклеїмо гарні шпалери.
Amen.
Золоті.
Awesome.
Поставимо сюди гарну раковину. Ось так.
Yahoo!
Повісимо дзеркало. Полиці завжди потрібні. Трохи декору. Золотий унітаз. Повісимо люстри. Поставимо ванну. Готово. Здорово. Один момент.
Yes.
Я винна вам трохи грошей. Тримайте. А краще засиплю ними всю ванну. Так. Клас. Здорово. Дякую. Чудова винагорода.
Thank you very much.
Бувай, бувай. Так, тепер це буде твоя ванна. Давай, сідай сюди. Не забуваємо зробити маску із золота. Для краси. І собі також. Чудово.
Hmm.
А що ж мені придумати? Ідея. 1, 2, 3. Оцей. Тепер беремо клей, змажемо і приклеїмо на стіни. Вийшло дуже гарно. Тепер трохи прикрасимо наші стіни. От сюди. Ось так. Подивіться, яке веселе пано у нас вийшло. Мені дуже подобається. Здорово. Так-так. Вата. Її треба розподілити по підлозі. Ось так. Продовжимо. Зробимо туалет і ванну. Ось так. Вийшло дуже гарно. Поставимо туалет сюди. Раковину сюди. Дзеркало повісимо тут. Як круто! Здається, я зголодніла. О, я придумала.
Wow.
Класно. Є ідея. Змажемо все клеєм.
Hmm.
Беремо палички, кидаємо їх на клей, і вуаля, у нас вийшла гарна душова кабіна. Як здорово! О, придумала. Зробимо лійку. Беремо ось цю деталь, вставляємо от сюди проволоку. І у нас вийшла лійка. Майже готова. Додамо прикрасу. Так. Здорово. Готово. Ось так. Тепер надрізаємо ось тут. Зараз ми зробимо шторку для душа. Збираємо на проволоку. Ось так. Готово. Прикріплюємо от сюди. Душова кабіна стоятиме тут. Вуточок сюди. Як мило.
Hmm.
Не так. Зараз ми зробимо тобі купальник. Буде дуже цікаво. Так. Розрізаємо ось тут. Тепер тут. І ось тут. Подивимося, що у нас вийшло. О!
Wow!
Чудовий купальний костюм. Тобі він дуже личить. Час прийняти душ. Заходь. Вмикаємо воду і приймаємо теплий душ. Що? У мене є ідея. А мені потрібна моя скринька.
Hmm.
Відкриваємо. О, золото! Те, що треба. Я хочу зробити золоті жалюзі. Яка краса! Вау! Чудово! Супер! Беремо мою сумочку. Тут також є золото. Зробимо ще дорожче. У мене буде золота підлога.
Hmm.
Так-так. Алло, мені потрібно ще дещо. О, це для мене. Дякую. Бувайте.
Oh!
Відкриваємо цю коробочку. Так.
Yes.
Це ліжко. Саме те, що мені підходить. Ставимо стіл, пуфік, трохи декору. Подивіться, як тут затишно та гарно.
Чудово! Тепер це твоя спальня. Іди сюди. Сідай, відпочивай. А мені потрібен помічник. Я тут. Так, і що ми будемо робити? Стоп! Не мені, а моїй ляльці. Ну, добре. Це вам подобається? Ні. А це? Ну, так собі.
Hmm.
Добре, а якщо так?
Oh.
Здорово! Так, це нам підходить. Переодягаємось. Ну, як я вам? Чудово, просто відмінно. Так, тримайте вашу оплату. Я візьму все. Дякую, я вдячна. Бувай, бувай. Корона, вона чудово виглядатиме тут. Ну і, звісно, червона доріжка. Куди ж без неї? Декілька фотографій на пам'ять. Просто краса. Ну нічого. Я теж зможу зробити щось дуже гарне. Не дарма я навчалася у художній школі. Так, наносимо фарби. Ще подивимось, у кого буде краще.
Hmm.
Ти тільки глянь на це. Тобі подобається? Ні? Ну так. Навіщо нам це застаріле? Ух ти! Що це? Та це ж чудово підійде для прикраси моїх стін. Зараз ми щось виберемо. Тут стільки всього яскравого та красивого. Ці пальми чудово прикрасять наші стіни. Ось так. Ідеально підходить. Мені подобається. Ха! Але тут не вистачає пляжу. Я знаю, як це виправити. Доведеться трохи прогулятись. А от і наш майбутній пляж. Тут ми й наберемо трохи піску. Так, готово. Ну що, висипаємо пісок. Цього має вистачити. Вийшов власний пляж. А от із цих паличок ми зробимо невеликі гойдалки. Складемо їх разом одну на одну. Склеїмо. І у нас виходять чудові гойдалки.
Yes. Hmm.
Ой, нежить замучив.
Oh.
Стоп! Із цієї хустинки вийде чудовий гамак. Лише одна мить, і він готовий. Залишилось лише поставити його. Краса! Ну і що, тобі подобається? Ні? Зараз я все виправлю. Є у мене одна ідея. Але для цього мені доведеться розлучитися зі шкарпеткою. Зараз ми її розріжемо на кольорові шматочки.
Готово. Тепер потрібно трохи проявити свою фантазію. Розріжемо кожен шматочок на смужки і тепер зв'яжемо їх разом. Ось так. Подивіться, яка краса! Вийшло дуже гарно. Це чудова пляжна спідниця для тебе. Ну от, відпочивай. На пляжі ти будеш сама гарна. А це щоб не було нудно. Який милий песик. Поставимо його сюди. Це твій друг. Ой, мало не забула. Треба повісити серце. Так буде ще гарніше. Це просто неймовірно. У нас такий шикарний будинок. Ми молодці. Дай 5. Що? Хоча ну гаразд. Давай 5.